Доброго ранку, мої любі малята! Дуже рада вас всіх привітати. Дітки, а яке свято буде незабаром, як ви гадаєте? Не знаєте? Тоді я вам даю підказочку. Дуже скоро на поріг ступить, дітки, Новий рік. А як відомо, новорічне свята не буває без чого? Малята, ну що ж це за деревце? Ви здогадалися? Так, це ялиночка, без якої не буває новорічного свята. В зимовій порі всі дерева стоять без листя, а ялинка завжди зелена. Вона будь-якої пори виглядає однаково. Взимку гілки ялиночки може прикрасити пухнастий сніг. Дітки, а зараз на гілочках ялинки є сніжок? Так, звичайно, є. Гілочки ялинки вкриті колючими голочками. Якщо торкнутися пальчиком, можна вколотися. Тому будьте, малята, з ялинкою обережні. Запрошую вас, малята, до роботи. А для цього нам буде потрібно прищіпки зеленого кольору різного розміру, квадрати різного розміру та кольору і дві ялинки, велика і маленька. Ну що ж, малята, починаємо прикрашати наші ялинки. Спочатку велику, а потім маленьку. А скажіть, малята, на яку фігурку схожі наші ялинки? Так, вірно, на трикутник, великий і маленький. І так само ми будемо прикрашати прищіпками великими і маленькими, розташовуючи прищіпки одна від одної на однаковій відстані. А спочатку пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Прищіпку в руки я ховаю, між долоньками катаю. Праву ручку я візьму, масаж пальчиків почну. Потім ручку поміняю, масаж пальців повторяю. Ось які вони гарненькі, наші пальчики маленькі. Ну що ж, підготували ми свої пальчики і починаємо робити, прикрашати, тобто нашу ялинку, починаючи з великих прищіпків. Так.
Розташовуючи одна від одної на однаковій відстані. Ось так. Дивіться, яка у нас виходить яскрава, незвичайна ялиночка. І розминаємо свої пальчики. Ось така ялиночка велика у мене вийшла. А зараз ми робимо маленьку ялиночку. Беремо прищіпки маленькі і так само розташовуємо одна від одної на однаковій відстані. Розминаючи наші пальчики. Ось, дивіться, малята, яка в мене гарна вийшла ялиночка. Ну що ж, ялиночки ми нарядили з вами. А зараз пропоную їх відправити на свято і зробити доріжки великої ялинки і маленькій, використовуючи ось такі геометричні фігурки. Як ви гадаєте, які це фігурка? Яка це фігурка? Так, це квадрат. Це великий квадрат, а це маленький квадрат. Да? Жовтого кольору квадратики будуть маленькі, а рожевого кольору великі. Ну що ж, починаємо з вами будувати доріжки. Спочатку велику доріжку ми робимо. Так, для великої ялинки, а потім маленьку для маленької ялинки. І відправляємо в подорож на свято. Ось так. Крокуючи доріжкою. Ой, а щось тут трапилось? Ви помітили, малята, що ж тут не так? Ану, давайте разом подумаємо, що ми зробили не так? Ой, вірно, ми переплутали квадрати, да? Ану, давайте зараз виправимо цю помилку і зробимо доріжки правильно, велику і маленьку.
Ось так. Дивіться, все вірно. Правильно ми зробили? Гадаю, що так. І ось наша перша ялиночка крокує до свята. І друга ялиночка теж. А скажіть іще мені, малята, велика ялиночка далеко чи близько? Так, велика ялиночка близенько, а маленька ялиночка далеко. Вірно, малята, ви справилися зо всіма завданнями. Ось такі ялиночки у мене вийшли. І ось такі так цікаві доріжки. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!